Прийшов Спас, пішло літо від нас, казали селяни, святкуючи 19 серпня Преображення Господнє. В народі це свято називають ще яблучним Спасом. За переказами, цього дня Ісус явив свою божественну природу. Взявши із собою апостолів Петра, Якова і Іоанна, він звів їх на гору і з'явився перед ними у промінні слави. Вважається, що свято нагадує людям про необхідність духовного розвитку. У цей день у православних храмах освячують груші, яблука, мед та обжинкові вінки. Традиція ця пов'язана із стародавньою установою. Перший урожай приносити Богові і лише після цього споживати самим. Спас був днем першої проби яблук та іншої садовини. До цього дня їсти все це вважалося великим гріхом, особливо жінкам, у яких померли діти. Оскільки, мовляв, на тому світі, коли в цей день роздаватимуть гостинці, їм не дадуть, бо мама з'їла.
Спокон віку наші діди, прадіди це свято святкували. Ну, вважається, що Бог благословляє на ці овочі, фрукти. Колись то люди дуже дотримувалися, в кого казали, помирали діти, то навіть не їли до Спаса ні яблук, ні грушок, нічого. А вже від сьогоднішнього дня, як Бог поблагословить, то вже люди, котрі вірують, і я так само придержуюсь цього всього. І яблучка святим, і грушечка там є, і мед, і цвіточки, все. В кого що є, то святимо і дуже почитуємо це свято, звісно.
Яблучний Спас вважають початком осені, оскільки саме з цього дня за народним календарем вечори холоднішають. У цей день обрядовою їжею були вареники з яблуками і медом, галушки яблучні, яблучна бабка та яблучний пиріг.